Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть репетитор, репетитор Дмитро. У цьому невеликому уроці давайте потренуємося письмово описувати фото на тесті Duolingo. Перш за все, я хочу сказати вам, що на даний момент в мене є три спеціальні відеокурси по, значить, з письма на тесті Duolingo і, зокрема, з письмового опису фото. Якщо вас цікавить відеокурс, там відеоуроки по сорок-сорок п'ять хвилиночок, різна кількість у різних курсах, від десяти до двадцяти. Якщо вас цікавить самостійна підготовка, або ви хочете покращити свій результат саме в письмовому описі фото, пишіть мені, я підкажу вам, як придбати ці відеокурси. А зараз давайте обговоримо, так сказати, пару хвилиночок, як це зробити. Більшість із вас не мають таких великих навичок письмового опису фото, тому що, ну, скажімо, у школі або у коледжі ніхто нас цьому не вчить. Duolingo – це тест живий, давайте скажімо так. Він любить все швидко, динамічно і в такому стилі modern casual, розумієте, на відміну від IELTS або TOEFL, де вони вже існують сорок років, там п'ятдесят років, вони більш такі академічні, там всього більше, часу більше, писати треба більше. Тут часу практично немає, в нас шістдесят секунд на дане завдання. Ну, тут таймер в мене вже закінчився, час закінчився, але це не головне зараз. Я вам покажу сам принцип. Отже, дивіться, найголовніший принцип для нас – це про що писати не має істотного значення. Тобто, спробуйте подумати про це. Що в нас тут зображено, це не критично. Ви можете сказати, як же не критично, якщо тут оця шпаківня, а якщо тут не шпаківня, а якийсь там, я не знаю, ну, якийсь корабель, або якась злива, або якась демонстрація на вулиці. Це всі різні речі, значить там різні терміни. Я розумію. Але суть у тому, що насправді більшості з вас за письмові завдання з Duolingo не потрібен бал, скажімо, сто п'ятдесят п'ять або сто шістдесят. Здебільшого у вас у всіх бал за письмо, за writing, на останньому місці. І це нормально. Тобто, навіть якщо ви напишете оці свої райтингові завдання на сто, це вже супер. У вас за решту завдань буде більше, і відповідно, тобто нам не потрібно бути ідеальними тут. І нам не потрібно знати всі терміни з різних сфер життя, з біології, філософії, історії, соціології, політології, економіки і тому подібне. Оця шпаківня, ну я українською мовою, ну шпаківня, хто російською там скворечник, Українською, ой, англійською, да? Ви знаєте, я багато років свого життя думав, що це birdhouse. Ну, краще можна казати birdhouse. Вас зрозуміють, що ви маєте на увазі. Ну, такий пташиний будинок, ясно, що це ж. Але краще казати nest house або nesting house. Від слова nest – гніздо. Ну, знову ж таки, якщо ви будете дуже хвилюватися на тесті, напишіть там birdhouse, нічого страшного, це, я впевнений, це нісенітниці просто у порівнянні з тим, що ви будете писати про цей house. Так от, конкретні терміни, якісь там завіси, петлі від дверцят, або ще щось, або метод приєднання цього, цієї шпаківні до стовбура. У вас шістдесят секунд. Які там до стовбура приєднання, тут дюбелі, анкери, ви не будете про це писати. Те ж саме, якщо там якась демонстрація людська, ви не будете писати про якісь політологічні, там, розумієте, ну, особливості. Тому нам ем, головне не про що писати, а щоб ми з вами написали хоча б два речення. Ну, бажано, я так за досвідом своїм знаю, що два речення. Одне можна, якщо воно довге і класне. Можна три, звісно. Можна чотири і п'ять. Є такі ентузіасти, що п'ять і шість пишуть. Але для цього, по-перше, ну, високий рівень англійської треба мати. По-друге, ви повинні друкувати, як оця секретарка, ну, розумієте, зі швидкістю сімсот знаків на хвилину. Є такі хлопці та дівчата, їх небагато, але є, вони, але дуже мало. Тобто мені такі учні трапляються дуже рідко, виключно рідко. Тому для нас, так у середньому, якщо ви напишете два нормальних речення, це супер. Я вам гарантую, супер, буде вам сто і більше, і сто десять, і сто двадцять. Тепер, ну звісно, про що писати? Я не буду так прям докладно, ви розумієте, що для цього є в мене індивідуальні уроки, а також мої платні відеокурси, але той, хто має вуха, як кажуть, той да почує. Дивіться, уявіть, що ви екзаменатор, Duolingo, наприклад, і ви ставите мені оцінку. Да? За що б ви поставили мені найвищий бал? Логічно, не з точки зору мови, там, а от логічно. Про що мені повинен, я потрібен... Тьфу. Про що я повинен писати? Скоріш за все, про найголовніше, що відбувається на фото, якщо щось відбувається. Іноді реально відбувається якась зміна у просторі, хтось біжить, висить, там, ну, от. Іноді фото статичне, як тут, наприклад. Да? Але все одно ми можемо сказати, що де відбувається ця, ця, значить, наша шпаківня висить на дереві, да, або приєднана до дерева. Якщо я напишу, і це ще знаходиться у центрі, тобто це тут найголовніше сто десять відсотків. Тобто моє перше речення бажано, щоб було саме про це, а не про сонячний день я бачу, і там де якісь деревця, і там якесь листя одно зелененьке, ура, ура, ура. Ну, за листя зелененьке ви получите, отримаєте вісімдесят балів, там, ну, максимум. А от за шпаківню, яка приєднана до дерева, до стовбура, ви отримаєте вже, ну, скільки хочете. Друге речення.
За логічним порядком на другому місці, що у нас найголовніше відбувається на цьому фото, якщо щось відбувається. Тут у нас вже на другому місці точно нічого не відбувається, тому ми можемо або ще одне речення додати про цю шпаківню, про особливості, що вона якась несиметрична, наприклад, да? Або додати дійсно, що це ліс, мабуть, я бачу дерева, можливо, ви згадаєте хвойні дерева, якщо не згадаєте, то високі дерева, ну і нарешті ваш улюблений сонячний день там і так далі. Тобто логічна послідовність, логічна важливість. За це ви отримаєте максимальний бал. Це не залежить від мови, англійська, українська, хоч китайська, хоч яка. Тепер, друзі, ще вступ, так? Залежно від вашого рівня, я б вам рекомендував, чим вищий ваш рівень, тим менший цей вступ вам потрібен. Тобто ці класичні там in this photo I can see, все нормально. Якщо у вас рівень середній і ви хвилюєтеся, або не пишіть, починайте там this photo shows us, бла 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 бла. Якщо ви побачили це фото і ви знаєте, що ви можете написати багато, то вам оцей довгий вступ не потрібен. Я так вважаю, це моя точка зору. Тому що він виїдає у вас час, який ви могли б присвятити а, ну, написанню чогось більш такого цінного. Тому що і алгоритм, і всі перевіряючі, які іноді заглядають у ваш цей опис, всі прекрасно розуміють, що ці речення вступу на кшталт ем, this polychromatic photo features бла-бла-бла може зазубарити будь-який інтелектуально не дуже, так сказати, яскраву особистість. Аж до папуги. А от що ви всередині напишете тут, оце їх дуже цікавить. Тому ваш вступ, з моєї точки зору, з мого досвіду, більше двадцяти років в цьому, в цій сфері, я вважаю, це не дуже важливо. Тобто, якщо ви просунути, як кажуть в англійському, не треба вам оце б-б-б, пишіть here, ну, наприклад, я вам просто... О, <laughs> руку. Так, одну секундочку. Here, кома, та що ж це таке? Зачекайте, друзі, будь ласка. О, нарешті. Here, кома, і поїхали. Або there is a, щось там і поїхали. Якщо ви початківець, ну, звісно, вивчіть там this image shows або depicts. Shows – це найпримітивніше, але коли нервуєшся шістдесят секунд, то і shows нормально. Depicts зображує. Таке. Щось там він нас зображує. Да? Ну, давайте почнемо отак от стандарт. This image depicts. Зображує. Там є інші варіанти, але в межах одного відео тут я не хочу, це все буде таке, знаєте, нагромадження інформації, що воно вас ще гірше зробить. This image depicts a nesting house. Ми можемо сказати дерев'яний. Він же дерев'яний, дерев'яний wooden, просте слово, просте. Nesting house.
Можливо, nesting house, воно тут не ідеальне. Nesting house різні бувають. Бувають вони не на дереві, а на десь на горизонтальній поверхні, там і більш вони такі, ну як вам сказати, складні, щоб пташки там дійсно жили, там розмножували, всяке таке. Але коли в тебе шістдесят секунд, то тобі хоч щось би написати. Що This image depicts a wooden nesting house. Тепер дивіться. Я, наприклад, знаю слово прикріплене, attached, да, до дерева. Ну, давайте напишемо спочатку, як, ну, як я знаю, ну, все ж таки нам, ми хочемо орієнтуватися на щось нормальне, а не на примітивне. Attached to the, дивіться, стовбур там stem або trunk, ну давайте trunk, of a tall, високого. Мені здається, що це щось хвойне. Да? Наприклад, я знаю, що хвойне там pine або coniferous. Не буду я вас лякати цими coniferous, давайте напишемо pine tree. Так, ну можна ще in the forest, окей, окей, да. Тут це має значення, бо він реально in the forest, да? In the forest. Дивіться, яке у нас класне перше речення, да? This image depicts a wooden nesting house attached to the trunk of a tall pine tree in the forest. Yeah, і я чемпіон. Якщо я це встиг написати за, скажімо, там тридцять п'ять секунд, тридцять, да, якимось чудом, у мене ще є п'ятнадцять-двадцять секундочок. Тут постає така дилема, чи мені намагатися перевірити свої помилочки, а вони будуть дев'яносто дев'ять відсотків від нервів. Можливо, там attached, я тут якось не проклепав T, да, або, або замість перевіряння цих помилочок, можливо, мені краще написати друге речення, ну, подовше. Да? Це дилема, ну, це неможливо так сказати, це залежить від ваших індивідуальних особливостей. Якщо ви знаєте, що ви пишете класно, що у вас зі спелінгом все нормально, тоді не лізьте сюди знову. Якщо е, ми розуміємо з вами, є помилочки, а є оці опечаточки, як українською мовою навіть є одруківочки, да, ну, в общем, опечатки, очепятки. Якщо це якась очепятка, наприклад, імідж ви е, друкували тут біля A у нас буковка Z. Система прекрасно зрозуміє, що у нас тут поруч з буковкою A буква Z, і ви, ви помилково її натиснули. Нічого страшного. Але якщо ви побачили точно, що ви wooden, так, ну давайте, ну wooden, ладно, там, от якщо ви там depicts замість C написали K, це вже не випадково. Вони розташовані далеко, і ймовірність випадково цього натиснення, вона нуль цілих там. Тобто є помилочки, а є випадкові натискання. Якщо о, ви класно зазвичай все пишете, і ми припускаємо, що у вас є десь це помилкове натискання, нічого страшного, забудьте про нього, краще напишіть друге. Якщо ви знаєте, що ви в кожному другому слові, да, робите помилочки, реально помилочки, то має сенс подивитися. Але, з іншого боку, якщо ви ці помилочки робите багато їх, да, то навіть якщо у вас десять секунд, ви подивитесь і що? Ну, ви поки побачите, ви поки... Тому, друзі, це дуже індивідуально, я з учнем, це нереально. Просто подумайте про це, про те, що я вам кажу, як вам краще. Да?
Все одно ви не робите помилок, все одно, хоч як ви там, навіть якщо вам буде здаватися, що все ідеально, потім, я ж бачу, як учні пишуть, на уроці навіть, от ми таймер встановлюємо шістдесят секунд, а він пише: "О Боже", ну, це, це просто, ну, як п'яний так не напише, тому що на тебе тисне часовий ліміт оцей. Якщо б вам дали годину, о, ви б написали, ви б поспали, поїли, повернулися, глянули свіжим оком на це все. А так як у вас шістдесят секунд. Ну що, давайте друге напишемо. Пам'ятаєте, якби друге в нас це теж, ну, щось важливе, бажано. Якщо нічого не виходить важливо, тоді вже пишемо степью еду, степь пою. You see? Тобто там sunny day, це sunny day, and uh, nobody is in the forest, ну щось таке. Ну? Якщо ми можемо написати щось порозумніше, ну давайте подумаємо, що ми можемо. Наприклад, звісно, я можу написати, як вам казав, що тут криша асиметрична. Да? Вона, мало того, що зміщена вліво, ще й нахилена, але ви скажете, я так не напишу. Окей, бачите, тут у нас якісь палички. Можна написати, що якісь нерівні палички прикріплені знову ж таки до цієї шпаківні. Задля якоїсь мети. Ми можемо написати, що м- хтось, це теж можливо, наприклад, я думаю, що хтось, добра людина якась, зробила цю шпаківню і її сюди прикліпала для того, щоб завлікати сюди пташків диких там. Ну, можливо. Да? Тобто щось таке порозумніше. Да? Або на якій висоті висить ця шпаківня, там два, три, п'ять метрів, десять метрів, можна припущення зробити. Розмір. Прекрасно, теж воно в тему, в тему. Давайте напишемо про розмір. Дивіться, не бійтеся таких фраз, типу I think. Це нормально. I think, I believe, I guess, I suppose, що вам там тільки. Ну, I think this nesting house у нас був вже, да, ну. Доведеться повторити, тому що якщо я напишу I think this structure, ця структура, якби, да, а яка структура? Це, ну, занадто голосно для цієї фігнюшки. I think this, ну давайте напишемо birdhouse. I think this bird house, хай буде. Щоб не писати другий раз nesting house, чим менше ви повторюєте одного і того ж, тим вищий ваш бал. Це сто відсотків я вам кажу. I think this birdhouse is about, for example, half. Я напишу сантиметри якісь. Так, я зараз зіскочу на другий рядок, щоб, бо інакше не влізе в екран. I think this birdhouse is about half a meter, for, наприклад, tall and, ну, давайте, щоб написати теж half a meter, forty centimeters, centimeters wide. Цим я показую, що я знаю centimeters, я знаю сорок, а до речі, сорок там випадає U чи ні? О, господи, я вже не пам'ятаю, друзі. Там є дещо випадає, ну, давайте перевіримо. У нас є там, де випадає, і де не випадає.
Слава Богу, випадає. Е, ну, звісно, якщо ви напишете, напишете сорок з буковкою U, то отут, то нічого смертельного такого не буде. Але... Тобто я показав, що я знаю слово half, я знаю centimeters, я можу мислити швидко щодо цих просторових, якби, ну, цих вимірювань і так далі, під таймінговим пресом. Нормальне друге речення? Нормально. Повірте мені, якщо у вас отаке буде, це більше ста десяти балів. Я вам, ну, гарантію даю, скільки я їх сотень бачив цих. Тобто я можу робити ці кореляції, бо я знаю, скільки мої учні отримували і як вони писали на уроках. Якщо, наприклад, зовсім ми не можемо тут другу нічого, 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 то якби щось написати, окей, не сидимо, не плачемо, а пишемо. Наприклад, it is, нічого страшного, ми маємо право, it is a sunny day. It is a sunny day, comma, and there is, дивіться, наче вітру немає. Наприклад, його немає. Навіть якщо він там є, кого воно? And there is no wind. Ну от, і кома. Фу, і крапка. It is a sunny day and there is no wind. Ну от. Ну що, друзі, я думаю, для вступу у нашу цю науку опису все нормально. Якщо вам потрібно більш детально, то або ви можете зацікавитися моїми відеокурсами, або особисто зі мною, як з репетитором, готуватися до Duolingo, IELTS, TOEFL. Це, звичайно, найкрутіший варіант. Найдорожчий, але найкрутіший. Повірте мені, багато хлопців і дівчат здали Duolingo і інші тести завдяки оцим чисто відео. Бага... Більшості з вас, як скажімо так, більшість з вас хоче від ста десяти до ста двадцяти п'яти з тесту Duolingo. Дуже рідко кому потрібно сто тридцять, там, ну, звісно, щоб стипендії якісь сто, і сто сорок нам потрібно, і сто п'ятдесят. Я розумію, нам всім багато чого потрібно, ну, здебільшого сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять. Оцей опис на сто п'ятнадцять, сто двадцять з головою. <laughs> Якщо без помилок спелінгових. Якщо у вас спелінгові помилки, то не покатить. Окей, друзі. Я вас люблю, бажаю вам успіхів на тестах і зустрінемося в нашому наступному Duolingo уроці.